Вирішили ми з Тимком заїхати в центр. Сьогодні у нас яке 21 жовтня. І от уже почалося збирання цукерок на Хеллоуін. І дивіться, яка черга. І за рогом ще дуже багато людей. Зараз покажу. Тимко вже передумав і не хоче збирати цукерки. Не хоче він стояти в черзі. І он черга аж там закінчується за кутом. Магазини вже прикрасили на Хеллоуін. Людей тьма сьогодні. Забігли ми ще на дитячий майданчик. Сьогодні так доволі холодно. Люди щось святкують. Яке красиве дерево. Не всі дітки збирають цукерки. Є ще деякі і на майданчику. Тимко знайшов собі друга і вже додому не хоче йти. А яке казкове небо сьогодні.
Should I stay here? Should I stay?
Ще ми вирішили заїхати з Тимком в Goodwill. Глянемо, можливо, щось цікаве знайдемо. Ми любимо цей Goodwill. Правда, їхати нам до нього далеко. Одразу при вході такий гарний віночок за 12,99. Он, і одяг одразу. Штани по 6,49, а джинси по 7,49. Вон стільки джинсів. Дуже багато одягу. Тимко. Тимко, помахай привіт. Тобі не жарко? Їдемо далі. Он ще віночки по 12,99 всі.
Цей такий гарний. Тут одразу подушки. Таке ми купляти тут не будемо. Ще якихось клопів собі завеземо додому. Лампи настільні. Ось знайшла блендер дуже гарного бренду Ninja за $69. Гарний блендер. От різна техніка принтери. Далі йде декор на Хеллоуін. Гарні гномики. Скільки такий красень коштує? 8,99. Такий красень, гарбузик за 5. Гарбузики. Такі під мідь зроблені, але дорогі. $20. Так, різний декор гарний. Різні корзинки. Воно ці салфетки дуже сподобались. На стіл індивідуальні, але є тільки дві штуки по $3. Така салфетниця за $1.99. Декор на Хеллоуін. Он такий красень. Оцей гномик гарний. Що це? Для зберігання. Капелюх знімається. Гарний. О, такий. Он такі черепки на Хеллоуін. По 3,99. Гарний. О, і є свічки. 4,99. Як гарно пахнуть гарбузиками. Також гарні тут штучні квіти в горшках. Оцей сподобався. Але ціна не подобається. Ще тут дуже багато тематичного одягу на Хеллоуін. Це піжама, а тут костюми дитячі і жіночі. Ось дуже багато. І треба ще мені вибрати. Тут звичайні БУ, тобто вживані, а тут в упаковках. Є монахині. Можна собі такий вибрати. Є ще такий костюм гарбузика. Відьмочка. Хто це? Ковбойка. Ще знайшла такий вживаний костюм. Ось так він виглядає. Ангелик. Візьму або його, або оцю монахиню. Але немає цієї чорної накидки в наборі. Ще є тут такі красиві віночки з гарбузиками по $20. Он вони всюди висять. Це одяг. Одяг, одяг, одягу тут багато. А там взагалі стійка із тематичним одягом на Хеллоуін.
І тут багато різного декору, різні горнята. От мені оця ємкість сподобалась на Хеллоуін для зберігання цукерок. 13 доларів коштує. Різний посуд, склянки, вазочки. Оця ваза така цікава. Долар 99. Гарно. Різні підсвічники тут є. Цей підсвічник гарний. Це для таких свічок монеток. Гарні. По долару 99. Тут є різні сковорідки. Вон для запікання такі гарні глиняні ємкості. Вон ця ваза гарна. І недорога, долар 99. Ну і різні аксесуари на Хеллоуін. Тут меблі такі а-ля 80, але можна серед цього всього і щось цікавеньке знайти. От, наприклад, такий красивий торшер. 51,99. Гарний. Новенький, запакований. Ось таке крісло відкидне, на якому можна лежати і дивитися фільми. 3,99 коштує таке крісло. Хто бажає. Сподобалась тут така стійка нова. Ось як вона виглядає. 20 доларів коштує. Цей бренд, здається, представлений в Таргеті. Гарний такий органайзер для дрібного одягу, наприклад. Ще тут я знайшла нове запаковане крісло на велосипед для малюка за 16,99. Гарна ціна. Ще знайшла тут абсолютно новий сміттєвий бак за 20 доларів. Може взяти такий? Тренажер за 40 доларів. Тумбочка за 7 доларів. Така непогана тумбочка. Знайшла таку високу ялинку. От, за 10 доларів. Зазвичай з цього боку, попри стіну, дитячі іграшки. І все для дітей. Але не цього разу. Тут дуже багато декору на Хеллоуін. Різні гарбузики, гномики. І тут ціла стійка із гномиками. По 15 доларів такі. Є ще такі.
Є навіть різні пазли. Такий набір 9,99. Це такий набір для вирізання от гарбузів. 9,99. От, навіть інструкція є. Гарна штука. Оця стійка вся присвячена Хеллоуіну. Дуже гарно. І ще тут є цілий ряд із костюмами на Хеллоуін. Тут і з іншого боку. Зараз покажу. І отут. Весь одяг на Хеллоуін для діток різні піжами. І тут костюми на Хеллоуін. Тут уже пішли сумки, взуття і багато одягу. От. І все посортовано по кольорам. Тут увесь одяг по 5,49. Так, весь оцей одяг, оці стійки по 5,49. От, наприклад, взуття є і нове, і є БУ. От, наприклад, таке новеньке. Його тут багато. Здається, що воно з Таргета. Такий бренд я бачила в Таргеті. І далі знову декор на Хеллоуін. Привіт. І сукні. Сукні по скільки? Сукні по 6,99. От. Але одяг мені не потрібен. Тут, наприклад, дитячий одяг. Верх можна купити по долару 99, кофтинки по 3,49. І там далі кофти, светри за 5,49. Одягу дуже багато. Все, вийшли ми вже з Goodwill. Так, де наша машина? Ага, бачу. Дощ вже закінчився, так що можна їхати спокійно додому. Але все одно похмуро. Купили ми в Goodwill мені костюм на Хеллоуін і вагу. Покажу вдома вже.